В Берліні свято живота, там відкрився найбільший в світі ярмарок «Зелений тиждень». Виставка аграрна, всі учасники привозять своє військо куховарів. В ресторані п'яти континентів пригощають і українським. Чим саме, знає Наталка Fiebrig. Ну зараз подивимося, чи вже встигла скуштувати.
Після багатих новорічних та різдвяних столів свято живота для німців не закінчується. Бо традиційно в цю пору в Берліні проходить зелений тиждень. На ярмарку понад сто країн і ще більше куховарів, які доводять найсмачніше тільки у нас.
На огляди не потрібен не день і не два. До послуг півмільйонної публіки з десяток спеціальних маршрутів. Шанувальники європейської кухні простують повз головки французького сиру, хрумкі італійські брущетті, угорську салямі, іспанську сарано шинку та оригінальні бельгійські праліни.
Дивіться, я покажу вам шинку, це пантанегра. То така порода свиней з чорними ногами. Кілограм цієї шинки коштує сто п'ятдесят євро. Ми розфасували по сімдесят грамів і просимо вісімнадцять євро.
Для сміливців та любителів екзотики рагу з крокодила, кенгуру або страуса. Порція такого наїдку приблизно десять євро. Крокодиляча сосиска – два євро.
З одного крокодила отримуєш багато м'яса, воно дуже смачне. Це щось середнє між звичним смаком м'яса і риби.
Смакота. За таким маршрутом туристи потрапляють сюди, до українського павільйону. Цьогоріч намети під стріхою замінили відкритими павільйонами. У них кухарі привселюдно варять борщ, нарізають сало і смажать м'ясце. Є й міжнародна кухня на український лад.
Пиріжками, з м'ясом, з вишнями, з яблуками, з маком, даже штруделями. Так що все наше українське.
В європейських супермаркетах уже подекуди можна купити наші мед, олію, солодощі. Міністр аграрної політики Юрій Мельник каже, шлях на тутешній ринок довгий і лежить через численні аудити та інспектування. Щоб пришвидшити його, на три дні розписані робочі зустрічі.
Щоб все-таки українська продукція, яка представлена сьогодні на стендах, яка буде представлена на українській кухні, на нашому стенді, вона на протязі поточного року, на протязі наступного року, вона також була представлена на ринку, вона була представлена в магазинах, і європейський споживач міг до цієї продукції, скажімо так, доступ, достукатись, доступитись.
А відвідувачів не бракувало. Від рання, не соромлячись, німці куштували горілку і пиво, заїдали варениками і знімали на камери українські народні танці. В українців на ярмарку усього вдосталь – і наїдків, і теплоти, і гостинності. Nataliia Fiebrig, Ілля Лєвінтов, Берлін, Т С Н, студія один плюс один.